Це було утро, ранок. Тим паче був вихідний. Хто спав, хто пив каву, хто готовив завтрак, хто вмивався, хто збирався на роботу. І вдруг оце внезапно цей хаос, ця трагедія, цей жах.
1 лютого у Полтаві вшанували пам'ять загиблих внаслідок ракетного удару по п'ятиповерхівці по вулиці Баленка, 7. У річницю трагедії біля повністю зруйнованого першого під'їзду рідні та сусіди загиблих створили меморіал фотоколаж із світлинами усіх 15 жертв.
Крики наших людей, які тут були. Сережа, Таня, Валя, Лена, всі кричали, всі сподівалися, що можна буде застати їх живими. 15 чоловік, 15 людей, наших сусідів, наших близьких, наших родичів, вони залишилися тут.
Вот эта женщина, она вообще-то не наша жительница.
Ось оця жінка, вона взагалі не наша мешканка. Вона сюди приїхала від війни і винаймала тут квартиру.
Она сюда приехала от войны, снимала здесь квартиру. У меня собака, мы с собакой гуляем, и у нее собачка была.
У мене собака і у неї собака.
Мы часто вместе гуляли, разговаривали.
Ми часто разом гуляли, розмовляли. Називається це так вона втекла від війни.
Называется, она так бежала от войны. Самое, что парадоксальное, за ней приехали родственники, они 2 числа за ней приехали, чтобы забрать ее домой.
Парадоксально, що за нею приїхали родичі. Вони 2 числа за нею приїхали, щоб забрати її до себе, а першого вона загинула тут.
А первого она погибла.
Нині у частково зруйнованому другому під'їзді мешкає 6 родин. Більшість квартир порожні, бо аварійні і непридатні для життя, кажуть його мешканці. Опалення налагодили лише в частині квартир, газопостачання відсутнє, під'їзд без опалення та тамбурних дверей.
Ситуация второго подъезда, ну, скажем так, почти полукатастрофическая.
Ситуація другого під'їзду напівкатастрофічна. Одна половина під'їзду зруйнована, друга половина – ми в ній зараз живемо.
Одна половина подъезда, как видите, разрушена. Вторая половина, ну, мы в ней сейчас живем в данный момент.
В даний момент чекаємо початку ремонту.
Ждем продолжения ремонта.
Цілий рік нас годують обіцянками.
Целый год нас кормят обещаниями.
Оця права сторона, вона жила. Там є тепло, там є світ, але немає газу. Газу в нас немає. Нас відключили від газу, ми пользуємося, користуємося плитками електричними. От. Ця сторона взагалі вона не жила. Тут вже люди не живуть, оце 5 квартир. Їм дали сертифікати, вони шукають собі квартири.
Залишки першого під'їзду обіцяли демонтувати та розпочати ремонт, кажуть люди. Проте руїна досі на місці. Відтак кімнатами гуляють протяги, на стінах тріщини та пліснява, руйнується вся будівля, показує пані Антоніна.
Його тронеш, і воно все потече.
Мешканка другого під'їзду Неля Михайлівна говорить, дме навіть крізь замінені міжнародними партнерами вікна.
Холодно, видите, я ж в шапке. Невозможно. Вот здесь я чувствую холод. Я никогда не одевалась. Смотрите, раз, два, три, как капуста. Дует, потому что не защищено же. Там Те, которые квартиры, и там же нету ничего, и оно все сюда, а в коридоре вы видите ледник Федченко. Холодно.
Мороз, сніг, вітер, дощ. Щелі ж вони ж, мабуть, таки розширяються чи як. Дом осідає. І він буде осідати і далі. Рекомендовано інженерами політехніки, які робили нам висновки в березні місяці, негайно, невідкладно робити демонтаж.
Спочатку людям пропонували створити ОСББ, проте вони цю пропозицію відхилили.
Нас склоняли к тому, щоб зробити ОСББ. От зробите ОСББ, і буде вам зразу ремонт. Ну, ми ж читали теж, тут люди ж, я вибачаюсь, грамотні. Ми спілкувалися з юристами, з адвокатами, з банками. ОСББ робиться не в таких домах, як наш. Нашому дому 55 років. Для того, щоб зробити ОСББ, обично вони створюються в домах, яким 2, 3, 4, 5 років, що там не треба багато ремонту. А у нас практично ремонтувати треба все.
Тендер на реконструкцію частини цього будинку скасували вже вдруге, повідомили в управлінні капітального будівництва Полтави. Двічі не вдалося знайти підрядника.
Було два рази об'явлено тендер, на тендер не з'явилося жодного учасника. Тендер був проведений в минулому році та на початку цього у січні. Будемо проводити третій тендер. Ну, я думаю, під кінець цього місяця запустимо.
Нагадаємо, російська ракета влучила в цей будинок 1 лютого минулого року близько 7:45 ранку. Аварійно-рятувальні роботи та розбір завалів тривали кілька днів.